ВАЄРА, глава вісімнадцята. Гавая явився Аврагаму біля діброви Мамре, коли той сидів біля входу в шатер під час полуденної спеки. Підняв Аврагам очі й бачить, перед ним стоять три людини. Помітивши їх, він побіг назустріч до них від входу в шатер і поклонився до землі. Панове мої, сказав він, прошу, якщо я вам до вподоби, не проходьте повз раба вашого. Ось трохи води, омийте ноги і присядьте під деревом, а я подам хліба, щоб ви підкріпилися, перш ніж іти далі. Бо не дарма ж вам довелося йти повз раба вашого. Зроби так, як ти сказав, відповіли вони. Аврагам поспішив в шатер до Сари і сказав: скоріш заміси тісто із трьох мір сіяної муки і спечи паляниці. Побігши до стада, Аврагам вибрав бичка, кращого і ніжнішого, і віддав його отроку, щоб той скоріш його приготував. Взяв олію, молоко і бичка, якого приготував. Він подав їм все це. Сам же він стояв поруч із ними під деревом, поки вони їли. Вони запитали у нього: де твоя дружина Сара? Він відповів: тут, в шатрі. Я неодмінно повернуся до тебе через рік, в цей же час, сказав гість, і у твоєї дружини Сари народиться син. І Аврагам і Сара були вже старими, які досягли похилого віку. У Сари припинилося те, що зазвичай буває в жінок. Сара розсміялася про себе і подумала: після того, як я зів'яла, чи буде у мене молодість, та й пан мій старий.
Але Гавая сказав Аврааму: чому сміялася Сара, кажучи, невже я й справді народжу? Адже я постаріла. Хіба для Господа є що-небудь неможливе? У цей же термін, через рік, я повернуся до тебе, в цей же самий час, і у Сари народиться син. Сара ж відреклася, сказавши: я не сміялась, оскільки вона злякалася. Але гість сказав: ні, ти сміялася. Ці люди піднялись звідти й подивилися вниз на долину, в сторону Сдому. Авраам же пішов з ними, щоб проводити їх. Гавая сказав: чи приховаю я від Авраама те, що збираюся зробити? Адже Авраам стане великим і сильним народом, ним будуть благословенні всі племена землі. Я полюбив його, тому що він заповідає своїм синам і нащадкам слідувати шляхами Гавая, творити добро і правосуддя. І тоді Господь виконає для Авраама все те, що обіцяв йому.